Лотик жіночих штанів PLT, трендові стильні модельки. Знизу резинка, збоку присутній карманчик. На поясі резинка. Гарний ніжний колір. Розмір 40. Така ж моделька в чорному кольорі. Розмір 30. Дуже легенькі, прямі донизу, збоку на колошві присутні карманчики, зверху також присутній карманчик. На поясі стягуються, застібаються на гудзик та блискавку. Розмір 10. Штанці кльош. На поясі резинка. Додатково ось такі резиночки на пояс. Розмір 36. Прямі донизу. На колошках присутні карманчики. Зверху також карманчики. Застібається на гудзичок та на блискавку. Розмір 36. Матеріал джинс, ззаді присутні карманчики. Збоку без карманчиків, застібається на блискавку та гудзик, розмір 38. Стрейч гарно тягнеться. Прямі донизу, присутні карманчики. Так. Імітація карманчиків. Дуже оригінальна моделька, застібається блискавку, гудзик. Розмір 38, плотний матеріал. Спереді присутні карманчики, ззаді також з карманчиками. Розмір 42, стрейч гарно тягнеться. Прямі донизу, присутній карманчик збоку, також зверху, застібається на блискавку та гудзик. Розмір 36. Спереді відсутні карманчики, ззаді присутні. Застібається на гудзик та на блискавку. Розмір 42. Тканинка стрейч. Знизу резинка. Збоку на колошві присутні карманчики. Зверху немає. На другій колошві присутня декоративна стрічка. На поясі резинка. Розмір 34.